Чому сухість шкіри тіла і обличчя збільшується весною і восени? І чи можливо її зменшити, і в який спосіб, і що взагалі на це впливає? Треба купувати крем, треба скрабувати шкіру, треба краще митися, ходити в сауну і так далі. Що з цим всім робити, про це сьогодні поговоримо у відео. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк. На цьому ютуб-каналі я розказую про те, як свіжо і молодо виглядати в будь-якому віці без уколів, а також я є засновницею студії косметології, депіляції та масажу у Львові. Тому, якщо вам цікаво, запрошую вас у студію або на консультацію онлайн. Весна – це такий період, коли до мене приходить величезна кількість людей і скаржиться на сухість, м'яність шкіри, втрату кольору, що шкіра стає якогось жовтуватого, сіруватого відтінку, втрачає тонус. Особливо це стосується людей, які є в зрілому віці і де починаються гормональні зміни. І, власне, така шкіра потребує багато підтримки. Такий момент ще теж. Те, що я розкажу в цьому відео, воно стосується усіх людей, яких турбує сухість тіла. Вік тут не має значення. Вік, від віку залежать засоби, які ви підбираєте саме під себе. І для цього, аби ви не плутались, я в посиланні під цим відео в телеграм-каналі зроблю вам підбірки засобів догляду за тілом для різного віку і стану шкіри. І в такий спосіб буде простіше і зрозуміліше всім для того, аби не ділити це окремо. Але загальна інформація і для молодих людей, і для людей зрілого віку є однаковою, базовою, і це дуже важливо. Різняться тільки засоби, які ви наносите, і вони можуть змінюватись. Тому, кому цікаво, ідіть в телеграм-канал, і там ви знайдете безкоштовно всю інформацію. Сухість шкіри, тіла і обличчя може мати внутрішні причини. І про це я розказала уже у відео, яке з'явиться вам ось тут, і посилання на яке буде у вас в описі під цим відео. Тому спочатку проходитесь по тих причинах, які там є озвучені в тому відео. Якщо це все не про вас, тоді ви повертаєтеся чисто до доглядових моментів. Або доглядовими процесами підкріплюєте і покращуєте стан свого тіла і обличчя в період того, поки ви вирішуєте ті причини, які справді спричиняють ось цю сухість. Давайте спочатку скажу, що не варто робити і з чим я дуже часто стикаюся як частими помилками людей, які доглядають за шкірою, особливо тіла. Перше – це постійне використання мочалок. Типу, я відчуваю сухість, я зідру цю шкіру як кору, і тоді вона виглядає ніби така більш зволожена і класна. І це дає короткотривалий ефект. Це саме, до речі, стосується скрабів, тобто ми не користуємося мочалками і скрабами для того, аби не порушувати зайвий раз захисний бар'єр шкіри, який захищає нас від зовнішніх мікроорганізмів, дозволяє нам не втрачати вологу і тримати шкіру зволоженою. І також там живуть наші мікроорганізми, які нас захищають від всього довкола і виробляють ряд вітамінів. В всякому разі, Такі дослідження вже є досить давно і вони збільшуються в своїй кількості, тому, я думаю, можна говорити про те, що це так і працює. Отже, забуваємо про агресію по відношенню до тіла. Це мочалки, скраби, пілінги, якщо ви використовуєте таке по тілу. Скаток це також стосується, які наносяться на шкіру, засихають і потім скатуються або трошки розмочуються і скатуються. Скраби з кавою, медом, цукром, содою – це взагалі просто жесть. Тобто ви повністю змиваєте захисний бар'єр шкіри, а потім кажете: ой, щось сухе. Або ой, щось в мене дуже багато судин повиходило, не знаю чому, напевно, <laughs> треба вітаміни попити. А насправді ми механічно стирали шкіру, і потім ще кофеїн потрапляв, якщо це була кава, і в результаті ми маємо ось такий ефект. Тому цього уникаємо. Друге, уникаєте супергарячої температури води. Тобто вода має бути тепла, комфортна, але вона не повинна бути гаряча. Тут такий момент, я знаю, що є люди, які в такий спосіб розслабляються і тільки такий. Тому ви собі вибираєте, що вам важливіше, ваш емоційний стан чи фізичний, і тоді, коли є можливість не використовувати гарячу воду, використовуйте теплу воду. Вона не має бути прохолодна, але вона не повинна бути гаряча, тому що гаряча вода також дуже порушує захисний бар'єр шкіри, і це важливо. Максимально бережіть тіло від сонця. Там, де ви можете захистити тіло одягом, значить одягом. Там, де неможливо це робити, мастіться сонцезахистом, особливо це стосується рук, шиї і ось цієї ділянки. І декольте також, тому що тут шкіра дуже часто піддається сонячному впливу, вона є досить тонка, і ми дуже чітко бачимо, як вона старіє саме в цих місцях, а сонце провокує процеси старіння і їх прискорює. І не економте на зволоженні шкіри. По факту це живлення шкіри. Я в тому відео, про яке на початку казала, там є розказано, що це таке, тому зараз не буду в це занурюватись. Але е, зволоження шкіри – це, по суті, є процес живлення. Тобто вам не треба гіалуронової кислоти, а треба такі компоненти з оліями, церамідами, які будуть відновлювати захисний бар'єр шкіри, і за рахунок цього буде шкіра зволожуватись. Ще те, що не треба робити в догляді за руками. Ви максимально всюди маєте використовувати рукавички. Тобто без рукавичок з побутовою хімією, порошками, якимись засобами для миття посуду ви стараєтесь не контактувати, бо це також руйнує захисний бар'єр шкіри. І після кожного агресивного впливу на шкіру користуйтесь кремами, і це теж буде дуже допомагати. А тепер про те, що треба робити в догляді за шкірою тіла. Отже, перше – це м'які очищення. І в телеграм-каналі я залишу вам інформацію про засіб, який можна купити і в мас-маркеті також в дуже великих об'ємах, там два-п'ять літрів, який має щадний пе аш і дуже адекватний склад. Це не найкращий варіант, але це за ту ціну кращого просто дуже складно знайти. І це можна використовувати і як мило, і як гель для душу.
Є кращі гелі для душу, і там буде теж перелік того, що можна використовувати для того, аби воно і гарно очищало шкіру, і гарно пахло, і при цьому мінімально порушувало захисний бар'єр шкіри. Та зараз такі засоби є, і, на щастя, вони мають досить адекватну ціну. Після того, як ми прийняли душ, ми пам'ятаємо про те, що шкіра потребує зволоження. Ми змили її захисний бар'єр, і нам тепер потрібно його відновити. Відповідно, ми користуємося кремами повністю на всю ділянку, яку ми очищали. Відповідно, ми намащуємося повністю кремом, і в телеграм-каналі також буде інформація про те, які креми варто коли використовувати і кому. Прошу вас зайти і обрати собі комфортний варіант. З нанесення кремів, а також сонцезахистів можна зробити цілий ритуал, який допоможе емоційно себе стабілізовувати. Тобто такий момент, коли ви, наприклад, не знаю, включаєте якусь легеньку музику на телефоні чи щось собі наспівуєте і в процесі масажними рухами, нехай хаотичними, нехай некоректними, але ви наносите масажними рухами на себе крем. І це дуже класно стабілізовує стан. Ви можете зосереджуватись на тому, як ви дихаєте, як відкриваються ваші ребра, як ви стоїте, рівно чи нерівно, як відчуває вас ваша рука себе, та, на яку ви, наприклад, намащуєте крем, чи нога. Одним словом, з цього можна зробити такий емоційний, дуже класний ресурс, і насправді е, от такий догляд і за тілом, і за обличчям може дуже сильно допомагати в тих умовах, в яких ми зараз всі живемо. До речі, сонцезахисти в телеграм-каналі добірки також будуть, які можна використовувати для тіла, вони будуть там досить легкої текстури і такі, які можна і діткам використовувати теж. Пам'ятайте також, що для шкіри тіла теж є обгортання і теж є послуги, які доглядають за різними ділянками тіла. І це теж можна робити, якщо на це є можливість, це дуже класний елемент також розслаблення. А ще масажі для тіла теж дуже класно працюють для того, аби покращити стан шкіри. Як це працює? Ми масаж, коли робиться, знімається напруга з м'язів. Відповідно, краще відбувається притік крові і лімфи і відтік її назад. Відповідно, стан шкіри має змогу ставати кращим в тій ділянці порівняно з тим, як коли є напруга і погіршується мікроциркуляція. Це один із моментів, і класні масажі теж гарно зменшують прояви целюліту. Якщо є нормальне харчування, достатній об'єм води, масажі і фізична активність. Навіть я би скоріше фізичну активність, а потім масажі. І масажі це буде як додатковий елемент, який допоможе швидше вам зменшити прояви на якийсь короткий період часу, тому що целюліт у певних стадіях це є фізіологічна норма. Тому пам'ятайте про себе, піклуйтесь. І, як я завжди кажу, що гарний якісний крем і гарний якісний догляд – це завжди класна інвестиція в себе і в свій емоційний стан. Тому дбаймо про себе разом. Якщо у вас залишились запитання, я з радістю їх чекаю в коментарях під цим відео, а ще запрошую вас ділитись цією інформацією з вашими друзями, близькими і тими, кому це може бути цікавим.
А ще я дуже хочу подякувати небайдужій людині, яка скинула нам кошти на банку, яка є підтримкою цього YouTube каналу. Це вперше за три роки. Я вам дуже дякую. Зазвичай сухість шкіри тіла і обличчя ходить разом із сухістю слизових. Тому, якщо у вас є сухість губ, я запрошую вас спробувати ось такі бальзами для губ. Вони досить класні, є з кольором і без кольору. І можна ті, що без кольору, і діткам теж, а ті, що з кольором, використовувати і як рум'яну на щоки також.